Зараз стає все більш, все більш реалістичнішим, тобто є реакція негативна на недоліки в кадровій політиці, в певних рішеннях, гальмування щодо розвитку військово-промислового комплексу. Тобто за цей рік, двадцять четвертий, громадська думка все, все більше, все більше сприймає те, що відбувається, вже, знаєте, не в рожевих окулярах, не абсолютно в панічних настроях, але все більш, більш реалістичніше.
Які на тепер переоцінюються і, відповідно, впливають на от зміну настрою в суспільстві?
Ну, дуже гарне запитання, але от тут що цікаво, тут навіть я б хотів би і до вас звернутися, тобто до журналістів, медійників. В минулому році, коли принаймні Інститут соціології намагався з'ясувати, наскільки громадська думка сприймає вплив медіа на свій погляд на соціальні події, то цей вплив, в принципі, друг-, другорядний. А от уже протягом цього року, який вже закінчився, наших людей.
Дев'яносто
Пане Олександре, а якщо е, проаналізувати те, що впливає на такі настрої, або оцінити з точки зору, зрозуміло, під час війни, яка затягується, яка триває, яка з невизначеністю змушує людей, можливо, десь втрачати віру або принаймні знімати ось ці рожеві окуляри, про які ви згадали, це м, така стандартна ситуація?
Погода. Капець.